У дві тисячі дванадцятому році економіки країн-членів Європейського Союзу, що страждають від кризи, сягнули дна рецесії. Про це заявили чільники Є С на останньому саміті року. Там таки прозвучали інші економічні узагальнення і прогнози на дві тисячі тринадцятий рік. На загал вони є оптимістичними. Головні підстави для цього наступні: Греція, попри боргову кризу, залишилася в єврозоні, та домовленість про наднаціональну систему нагляду над банками, що працюють в Є С.
Черговий транш у більш ніж півсотні мільярдів євро після піврічної перерви погодився надати Греції Європейський Союз у грудні. Цим кроком Брюссель визнав, що Афіни виконали всі вимоги програми фінансової підтримки. Транш убереже грецьку економіку від банкрутства та дозволить країні залишитися в єврозоні. Проте, на думку експертів, жорсткі антикризові заходи, запроваджені Афінами цього року, можуть призвести до політичної нестабільності в Греції у дві тисячі тринадцятому.
У дві тисячі дванадцятому Греція відчула пік кризи.
Είναι το βάθος της κρίσης.
В наступному році рецесія триватиме, але набагато меншими темпами.
Το δεκατρία θα είναι και αυτό υφεσιακό, αλλά λίγο λιγότερο από ό,τι είναι, ε, από ό,τι είναι το δώδεκα.
Тож ми перейшли головну межу на шляху до відновлення економіки. Уряд, який прийшов до влади в результаті червневих виборів, чітко показав, що наша країна залишиться в єврозоні.
Συνεπώς, α, από πλευράς εξέλιξη δώδεκα ε, είναι το βάθος της κρίσης.
Але вжиті ним для цього жорсткі заходи економії можуть спровокувати нові соціальні виступи в дві тисячі тринадцятому.
Το δεκατρία θα είναι και αυτό υφεσιακό, αλλά
В кінці року чільникам Є С вдалося домовитися і про єдину систему нагляду за банками, розташованими на території Союзу. Європейський центробанк отримає право здійснювати інтервенцію у проблемні фінансові установи та напряму рекапіталізовувати їх. Угода має почати діяти з березня дві тисячі чотирнадцятого.
Запровадження єдиної системи нагляду стане ключовою точкою в розв'язанні фінансових проблем Є С. Вона поверне довіру нашій банківській системі. Це рішення дозволить пожвавити рух грошей між банками та збільшить обсяг кредитування. Від такої системи виграють Греція, Іспанія, Португалія, Ірландія та інші країни Євросоюзу, які потерпають від боргової кризи.
Досягнуті в кінці року компроміси дозволили чільникам Є С зробити оптимістичні прогнози на дві тисячі тринадцятий. За словами голови Європейської комісії Жозе Мануеля Барозу, питання про можливий розпад єврозони вже зняте з порядку денного. Економіка Євросоюзу, починаючи з другої половини наступного року, перейде від спаду до зростання.
Впродовж року мене постійно запитували, чи вийде з кризи економіка Є С і чи збережеться єдина європейська валюта.
Do you think the euro is going to survive? How, how long is it going to survive?
Чув багато песимістичних коментарів щодо цих тем.
How do you see the dismantling of the euro?
Тепер усі побачили, що аналітики, які давали негативні прогнози, помилилися.
I think those commentators and those analysts have been shown to be totally wrong.
Ми впоралися з рецесією та розробили довготерміновий план розвитку нашого Союзу.
We are tackling a crisis. We have a long-term vision.
Але в підсумках останнього саміту дві тисячі дванадцятого міністри фінансів держав-членів Є С погодилися, що боргова криза, яка триває в Євросоюзі останні три роки, не може повністю завершитися надто скоро. Тож уже на початку дві тисячі тринадцятого чільники Є С знову зберуться для обговорення нових механізмів пожвавлення економіки Союзу.
У дві тисячі дванадцятому році економіки країн-членів Європейського Союзу, що страждають від кризи, сягнули дна рецесії. Про це заявили чільники ES на останньому саміті року. Там таки прозвучали інші економічні узагальнення і прогнози на дві тисячі тринадцятий рік. На загал вони є оптимістичними. Головні підстави для цього наступні: Греція, попри боргову кризу, залишилася в єврозоні, та домовленість про наднаціональну систему нагляду над банками, що працюють в ES.
Черговий транш у більш ніж півсотні мільярдів євро після піврічної перерви погодився надати Греції Європейський Союз у грудні. Цим кроком Брюссель визнав, що Афіни виконали всі вимоги програми фінансової підтримки. Транш убереже грецьку економіку від банкрутства та дозволить країні залишитися в єврозоні. Проте, на думку експертів, жорсткі антикризові заходи, запроваджені Афінами цього року, можуть призвести до політичної нестабільності в Греції у дві тисячі тринадцятому.
У дві тисячі дванадцятому Греція відчула пік кризи.
Είναι το βάθος της κρίσης.
В наступному році рецесія триватиме, але набагато меншими темпами.
Το δεκατρία θα είναι και αυτό υφεσιακό, αλλά λίγο λιγότερο από ό,τι είναι, ε, από ό,τι είναι το δώδεκα.
Тож ми перейшли головну межу на шляху до відновлення економіки. Уряд, який прийшов до влади в результаті червневих виборів, чітко показав, що наша країна залишиться в єврозоні.
Συνεπώς, α, από πλευράς ξέρει το δέκα ε, είναι το βάθος της κρίσης.
Але вжиті ним для цього жорсткі заходи економії можуть спровокувати нові соціальні виступи в дві тисячі тринадцятому.
Το δεκατρία θα είναι και αυτό υφεσιακό, αλλά
В кінці року чільникам ES вдалося домовитися і про єдину систему нагляду за банками, розташованими на території Союзу. Європейський центробанк отримає право здійснювати інтервенцію у проблемні фінансові установи та напряму рекапіталізовувати їх. Угода має почати діяти з березня дві тисячі чотирнадцятого.
Запровадження єдиної системи нагляду стане ключовою точкою в розв'язанні фінансових проблем ES. Вона поверне довіру нашій банківській системі. Це рішення дозволить пожвавити рух грошей між банками та збільшить обсяг кредитування. Від такої системи виграють Греція, Іспанія, Португалія, Ірландія та інші країни Євросоюзу, які потерпають від боргової кризи.
Досягнуті в кінці року компроміси дозволили чільникам ES зробити оптимістичні прогнози на дві тисячі тринадцятий. За словами голови Європейської комісії Жозе Мануеля Барозу, питання про можливий розпад єврозони вже зняте з порядку денного. Ekonomika Євросоюзу, починаючи з другої половини наступного року, перейде від спаду до зростання.
Впродовж року мене постійно запитували, чи вийде з кризи ekonomika ES і чи збережеться єдина європейська валюта.
Do you think the euro is going to survive? How, how long is it going to survive?
Чув багато песимістичних коментарів щодо цих тем.
How do you see the dismantling of the euro?
Тепер усі побачили, що аналітики, які давали негативні прогнози, помилилися.
I think those commentators and those analysts have been shown to be totally wrong.
Ми впоралися з рецесією та розробили довготерміновий план розвитку нашого Союзу.
We are tackling a crisis. We have a long-term vision.
Але в підсумках останнього саміту дві тисячі дванадцятого міністри фінансів держав-членів ES погодилися, що боргова криза, яка триває в Євросоюзі останні три роки, не може повністю завершитися надто скоро. Тож уже на початку дві тисячі тринадцятого чільники ES знову зберуться для обговорення нових механізмів пожвавлення економіки Союзу.